Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми проговоримо про безсоння. Ви дізнаєтеся, чому людина не може заснути, чому людина прокидається вночі, та саме головне, що потрібно робити, щоб спати усю ніч і не прокидатися. Сон не контролюється нашою свідомістю, і від того, що я хочу піти спати або я хочу заснути, у більшості людей нічого не виходить. Чому ж так? Тому що сон контролюється автономною нашою нервовою системою. І у нас є центр управління, він знаходиться в нашому головному мозку, він називається супрахіазматичне ядро. Він є у всіх біологічних живих істот на цій планеті, який контролює так звані циркадні ритми, коли ми розуміємо, що таке день і що таке ніч. Ось у нас, коли попадає сонце на зоровий аналізатор, є команда від супрахіазматичного ядра, вона дає команду далі на інший центр, який безпосередньо керує управлінням мелатоніну. Це епіфіз, і мелатонін не виділяється. Активна симпатична нервова система, спати ми не хочемо. Ми бодрі, ми все виконуємо, що нам потрібно, займаємося улюбленими справами, але кількість сонця зменшується, менше його попадає на нашу сітківку, іде команда на супрахіазматичне ядро, звідти на епіфіз, і епіфіз починає виробляти мелатонін, що зменшує активність симпатичної нервової системи, у нас активізується парасимпатична нервова, так називаємо система, і людина хоче спати. Тому при гіперактивації симпатичної нервової системи заснути ми не можемо. При гіперактивації симпатичної нервової системи у нас буде поверхневий сон. При гіперактивації симпатичної нервової системи ми будемо вночі часто прокидатися, відчувати себе розбитими, невиспавшимся і знов будемо мати проблеми з нашим здоров'ям, ну і, зокрема, безпосередньо з тим, що ми не можемо заснути. То питання, що ж нам потрібно робити для того, щоб засинати? Тому люба подія, яка активізує симпатичну нервову систему, буде заважати нам спати. Ці події можуть бути радісні у нашому житті, наприклад, завтра якась відповідальна там робота, чи якийсь виступ відповідальний, чи негативні. Це можуть бути якісь взриви, так, там, повідомлення про смерть і так далі. Це значення ніякого немає. Все це активує симпатичну нервову систему. І сна не буде. Заснути ми не можемо. Тут є ще одним дуже важливим фактором те, що коли людина намагається заснути і в неї це не виходить, вона знову що цим же самим активує симпатичну нервову систему, бо вона починає з цього приводу переживати. Як же ж не заснути, мені ж треба спати, мені ж треба відпочити. І у неї місце або навіть сам похід в спальню вже асоціюється з проблемою, що мені зараз треба піти, лягти, я не знаю, засну я чи не засну. Тобто людина попадає в умови, де вона сама активізує свою симпатичну нервову систему. Потім вона, наприклад, лягає в ліжко і не може заснути через п'ять хвилин. А чого в мене не виходить? І знов гіперактивація симпатичної нервової системи. Якщо така ситуація триває день, два, три, чотири і так дві-три неділі, за цей період часу формується вже рефлекторна реакція. І тепер сам сон, Похід в спальню, лягання в постіль уже призводить до того, що це автоматично активує нервову систему і сна не відбувається. Така ж сама ситуація відбувається, коли людина заснула, а потім вночі прокинулася. Ми за ніч прокидаємося по декілька разів, в основному це п'ять-шість разів, і зразу засинаємо, не придаючи цьому значення. Но людина, яка дуже хоче заснути і дуже сильно з цього приводу переживає, прокинувшись, вона що? Знов намагається заснути і в неї знов нічого не виходить, бо активація симпатичної нервової системи. То давайте зараз розберемо з вами алгоритм, що дійсно потрібно робити для того, щоб заснути швидко, спати всю ніч і чувствувати себе прекрасно. Перше, ми вже знаємо з вами, що треба знизити активність симпатичної нервової системи. Як ми це зробимо? На фізичному рівні ми за три-чотири години до сну не дивимося ніяких новин, не дивимося ніяких фільмів жахів, все, що збуджує активність симпатичної нервової системи. Не п'ємо чай, не п'ємо каву, бажано поїсти за дві-три години до сну. Ну є люди, які, наприклад, не можуть заснути на пустий шлунок. Що ж їм тоді робити? Вони кажуть, я не можу, я не можу і так далі. В такому випадку з'їжте трошки, небагато, буквально там пару чогось ложечок там, чи одне-два яблучка, не має значення. Ну, щоб ви, як так кажуть, заспокоїли, бо ваше бажання, що ви голодні, знову активує симпатичну нервову систему. В приміщенні, де ви лягаєте спати, має бути прохолодно. Це вкрай важливо, щоб температура була п'ятнадцять, шістнадцять, максимум сімнадцять градусів. Але ваше одіяло чи одежа, в якій ви лягаєте під одіяло спати, вона повинна бути тепла. Тобто дуже важливо, щоб під ковдрою вам було тепло. І, звичайно, люди кажуть, ну а я не можу зігрітися, а в мене весь час холодні ноги, а що мені робити? Це мені заважає спати і так далі. Поки не угріюся, не засну. Правильно. Тоді для цього ви можете використовувати перше. Є, наприклад, такі матраси з підігрівом. Якщо цього немає, ви можете використовувати підручні засоби, наприклад, ті ж самі бутилки з водою. Ви можете їх нагрівати і класти в область ніг або, наприклад, там біля, прямо біля стоп, щоб вам було тепло, щоб під одіялом вам стало тепло. Тільки вам стане тепло, ви розслаблюєтесь, знижується активність симпатичної нервової системи і ви починаєте засинати. Деяких ще людей додатково дратує те, що вони відчувають звуки, наприклад, там це може бути хтось хропить, да, звичайно, якісь інші там ремонтні роботи можуть тривати довше, крики за стіною і так далі. І людина не може заснути. Ну, в такому випадку треба зробити так, щоб ви цих звуків, наприклад, не чули. Ви можете використовувати певні такі засоби захисту, які блокують попадання звуку. Така ж сама ситуація пов'язана і зі світлом. Що нам потрібно? Нам треба, щоб світло не попадало на зоровий аналізатор, тому можна або, наприклад, якусь пов'язку, чи є такі спеціальні як е, очки, ви одягаєте їх із матерії, і все. Тобто треба створити темноту, і тоді ви легше можете заснути. Ну інколи це нічого не допомагає. Що ж тоді ми додатково можемо зробити? Ми беремо звичайну грілку, нагріваємо її, обична грілка, да, і кладемо на область печінки, тільки не на прямо на тіло, а через тканину. Буквально п'ять, десять, інколи п'ятнадцять хвилин цього досить, тому що ми зігріваємося, печінка збільшується приток крові, і ми починаємо засинати.
Додатково ви ще можете використати різного роду медитуючу музику, наприклад, якщо вам це подобається, чи, наприклад, там шум е- вітру в лісі, наприклад, чи там річку і теж. Це вже не має ніякого значення. Те, від чого вам комфортно, те, що вас розслабляє. Тобто всі ці методи, вони направлені на розслаблення тіла людини. Но дуже важливим моментом, якщо ви лягаєте в ліжко з ціллю заснути і все це використовуєте, тобто ви, у вас появляється ціль заснути, це нічого працювати не буде. Тому ви йдете просто для того, щоб лягти і відпочивати. Не заснути, а саме відпочивати. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає допомогу на фізичному рівні, на рівні сприйняття інформації та поведінки, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про цей підхід я розповідаю на своїх навчальних курсах та у своїй книзі. Якщо вас цікавить дана інформація, переходьте за посиланням під цим відео і там ви можете детально з усім ознайомитися. Но в умовах сьогодення, коли ми живемо в умовах війни, дуже складно використовувати інколи всі ці методи. І буває так, що за ніч приходиться по два, по три рази вставати. В день, наприклад, немає часу лягти навіть на п'ятнадцять хвилин, тому що людина зайнята. І це приводить до того, що ми виснажуємося. І тут людина думає, що вона виснажується фізично. Ні. Ваші м'язи, ваші сухожилки, вони не втомлюються. Ваше сердечко не втомлюється. Вам це дивно чути. Втомлюється ваш мозок. Тобто у мозку є такий, скажімо, як запобіжник, який дає можливість організму працювати в такому захисному режимі. Якщо ми працюємо більше, чим потрібно, тоді мозок дає команду і ми починаємо відчувати втому. Тобто втомлюємося ми не фізично, а втому в нас викликає сам мозок. Тому в таких стресових, критичних умовах, в яких е, зараз живуть люди, е, можна використовувати методику, яку часто називають такою секретною, унікальною, е, загадочною і так далі. Вона називається перезавантаження. Суть цієї методики полягає в наступному, що людина викликає в себе часткову, так називаємо, гіпоксію мозку. Робиться це дуже просто, людина запрокидує голову ось так назад, таким чином у неї блокується ток крові по двох хребтових артеріях. Голову треба закидати максимально, максимально назад. Знаходяться ось ці дві пульсуючих сонних артерії і натискаємо їх, прижимаючи їх до хребта. І людина його утримує там до п'яти до семи секунд. В результаті цього кисень не поступає в мозок і що людина втрачає як свідомість. І це називається перезавантаження. Під час цього, коли це виконується, людину потім може, коли вона приходить до свідомість, починаєте трусити, в неї якісь такі, вроді би, я кажу, дивні рухи відбуваються, але це все є норма. Це просто називається перезавантаження мозку. І цією методику дійсно використовують військові, якщо, наприклад, треба використовувати якесь бойове завдання, а часу на сон немає. Но важливим елементом є Наступне, що цю методику найкраще використовувати самому собі, а не робити один одному, бо часто то неправильно потримають, то ще щось зроблять і так далі. Тому якщо людина робить сама собі, як тільки гіпоксія наступила, людина ослаблює руку і знову приходить назад у свідомість. Краще це робити в лежачому положенні, коли людина, ну, там, наприклад, в постілі чи на якійсь горизонтальній поверхні. Тобто робиться це дуже просто. Чи є якісь загрози для життя? Ні, немає. Ви не можете собі загрозити, тому що, ще раз повторюсь, як тільки виникає гіпоксія, у вас рука обм'якає і все. Але люди часто цю методику бояться виконувати. Якщо є страх виконання, у вас для цього є всі попередні рекомендації. Но що важливо пам'ятати, що ця методика не може використовуватися на постійній основі. Ви можете її використати два рази, наприклад, ну може максимум там три-чотири. Але потім, якщо ви не будете відпочивати і не будете спати, то, звичайно, мозок просто вас вирубить, ви можете йти по дорозі, наприклад, і просто впасти в те, що потім назвуть летаргічний сон. Тому один-два рази можна це використати в критичних умовах, і ви про цю методику повинні знати, тому що ми всі повинні володіти в стресових умовах певними родами методик. А зараз під завершення хотів би, щоб кожен із вас розповів про, можливо, свою якусь унікальну методику, як ви швидко засинаєте і не просинаєтеся вночі. А той, хто хоче швидко засинати, у вас є тепер алгоритм, який ви можете використовувати. Воно зменшить активність симпатичної нервової системи, і навіть у вас є алгоритм, як ви можете це робити в критичних випадках. Всім дякую за увагу. З вами був лікар Василь Чайка, і всім гарного і продуктивного сну.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.